Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я зараз проживаю в США по програмі U4U. І сьогодні я хочу поговорити на тему роботи в США для мігрантів. Отже, якщо говорити коротко, то роботи в США, взагалі роботи в США дуже багато, в будь-який час, зараз я вам це покажу. Але є проблеми для пошуку роботи для іммігрантів. Ну, от я відкрив пошук на сайті пошуковому, набрав Bakersfield California Jobs. Ну, це Bakersfield, там, де я зараз проживаю. І от давайте подивимося. Перша. Ну, добре, це ми подивимося. Будь-яка робота. Childcare Teacher. Робота в дитячому садочку. 23 долари в час. Truck driver, trainee need. Watermaster, Chemical Equipment, ну добре, там щось. Тобто в будь-якій сфері є класі, ну, драйверів багато, як бачите, transport driver и, dump truck driver и, driver counter, warehouse clerk, тобто це за прилавком приватний driver, наприклад, і таке інше. До речі, давайте подивимося, наприклад, от приватний driver, да? Воно переключилось на zip. І Job you were trying to access has closed. Ну, вже таке. Тобто, бачите, ще треба, як кажуть, ну, дійсно може бути і не актуально. Але все-таки, давайте подивимося. Ну, ZipRecruiter, він в основному направлений на IT-сферу. Як бачите, скільки тут багато. Тепер пройдемося спочатку. Є пошукові сайти, ну я вже показав. ZipRecruiter, в основному він на програмістів. Monster. Знову ж таки, Каліфорнія. Давайте пошукаємо. Ну, Tire installer, тобто з колесами працювати. Ну, от можна подивитися, що це за робота. От, 19 до 21 долару. Треба сказати, що це достатньо нормальна зарплата. Уже, тобто це вже можна, як кажуть, спокійно жити. По мінімуму, але спокійно жити навіть в Каліфорнії. От, будь ласка, є, да? Heavy Bus Technician, Program Assistant. Ну, програм це в даному випадку не IT, а програма це вони якісь виконують ці, там сказати, якусь діяльність роблять. Ясно, що в медицині, знову ж таки, bus driver, скрізь є. Якщо подивитися на інші сайти, ну от я, наприклад, шукаю програміста в даному випадку, але можна Job Search подивитися будь-що. Наступний сайт DICE. От. Можемо подивитися, ну, все, що теж. Ну, це, по-моєму, теж для програмістів, тільки я більше нічого не бачу. Indeed. Indeed робота може бути яка. От я в Бейкерсфілд, наприклад, проживаю, подивитися, що є. Так, seeking, ну, знову ж таки, <laughs> це тільки програмісти. От. ZipRecruiter я вже показував. Glassdoor. Engineer, Junior, depending on experience, Chief Engineer. Це є. От. Є такий сайт, як Government Jobs. Якщо, наприклад, ввести той же Bakersfield, ой, це не цією мовою. Bakersfield, Каліфорнія, як бачите, в США аж три, і знайти роботу, то можна подивитися, що тут навіть тобто це робота в державних установах. Вона ділиться на те, що треба бути. Зараз я от перейду. Наприклад, давайте почнемо з цього. Ці роботи діляться на категорії, що треба мати громадянство, тільки, потім додається, треба мати або громадянство, або грін-карту тільки. І третє вже open position. От. Тобто, які можна претендувати будуть. От Public Works Maintenance Worker, наприклад.
Ми дивимося, зарплата від 3,5 до 5 тисяч доларів на місяць. Ну, знову ж таки, це якби нормальна для старту іммігранта робота. Вот. Closing date continuous. Тобто постійна робота, ну так цікаво написано. От, і дивимося <clears throat> minimum qualification. High school diploma. Так. Ну, більш 5 quarters units of college course. Таке. Some position may require complete 40 hours training program. Class A, B, California Driver's License. Ну, теж це мінімум. About Kern County так, і таке інше. Ну, наприклад, можна сюди піти. От. Можна подивитися і інші роботи. Assistant Planning Director, шериф. Ну, от шериф тут, звісно, треба громадянин. От, і таке інше. Дуже багато професій, economic. Тобто в будь-якій сфері, якщо, так сказати, подивитися на те, які бізнеси або державні структури є, буквально в кожній є вакансія. Це якщо шукати по сайтам. Ну, от, наприклад, теж, от, допустим, вони хоче що. Ну, давайте. Care пишемо, да? О, зараз подивимося, це дитячі садочки. Primary Care Physician, ну, Nurse Practitioner, не все інше є. От. А, ну давайте от подивимося ще. Ну, Assistant чогось там. Асистент чогось там. Давайте. Вот. Senior Project Manager, контроли. Робочі професії теж можна спокійно знайти. Це якщо дивитися по сайтам, які пропонують роботу. От бачите, Indeed, загальні сайти, які пропонують роботу скрізь. От, Job to Seekers. Ще один сайт. До речі, їх дуже багато. Я коли почав шукати, то ці сайти, от бачите, як зараз, весь час пропонують свої. Backup Scan, значить, що це SSG, далі DOTA Sales Trainee, Quality Supervisor, Call Center. Тобто робота є. Ну це, от, наприклад, бачите, тут все з Бейкерсфілда. Тобто я іммігрант, наприклад, приїхав і пішов шукати роботу. Що не, опять же, desktop support specialist, так далі. Це ті, які, от навіть CDL Regional Truck Driver, будь ласка, є. Це ті, які скажімо так, щоб по-швидкому знайти 1886 jobs near me, jobs in 1886 jobs. Ну, звичайно, можна було б вибрати і по зарплаті, і всьому все. В чому причина? Причина в тому, що якщо держава офіційно анонсує, ну, і закони такі, що вас мають взяти на роботу, якщо ви офіційно маєте офіційний дозвіл, так називаємо work authorization. Тобто, от мій приклад, у мене є, я приїхав по U4U, і з першого дня мені, ну якби я мав право, отримав чуть пізніше цей документ, що я можу працювати на будь-якого роботодавця, виконувати будь-яку роботу офіційну і офіційно отримувати зарплату. Ну, звичайно, потім платити податки. Ну, крім тих, де вимагається там секрети, тут є так називаємо secret clearance і таке інше. Або там, де треба бути громадянином, ну, скажімо, поліції або в армію. А всі інші приватні компанії такі, що можуть спокійно мене брати, без, це не те, що нелегала беруть і бояться роботодавці, що їх можуть покарати. Але в реальності виходить то, що якщо тільки узнають, що ти іммігрант, тобто якщо в тебе немає, до речі, не дивляться, звичайно, на національність, там, на колір шкіри, таке інше, а саме по статусу. Вони зразу питають у мене, а який в тебе статус тут перебування? І ну, спочатку навіть питають, а ти маєш право офіційно працювати, а потім, а який в тебе статус тоді, якщо ти маєш право офіційно? І чаще всього по першому не проходиш, якщо ти там і скажеш, тобто по-другому, що в мене статус от по U4U я приїхав, ну тоді до свидання. І не хочу далі розмовляти. Це якщо через сайти, там і таке інше, apply, так сказати, подавати заяви. Другий спосіб — це ходити, сказати, на вулиці. Наприклад, я навіть, скажімо, давайте подивимося, Walmart. Я подавався на Walmart, наприклад, там теж у них є Career. Де тут у нас є? А, ну давай ще раз. Walmart. Careers, так, так, правильно, браво. Вот. Hiring Center. Вот. Сюди я подавався, якщо подивитися. Так, де воно тут? Так. Ну, давайте введемо zip-код. Наприклад.
Ну, от. У всіх цих Walmart, от скільки Walmart в Бейкерсфілді по кругу. Центр тут старий і вже розміщать великі такі магазини, супермаркети, як Walmart, і всі неможливо, тільки по кругу розміщаються. Центр він тут достатньо старий, і, хоч вулиці широкі, але території для магазинів нових немає. Так от, ну давай подивимося цей. Ага, це воно. Як мені його? Ладно, не зрозуміло. Location. А, ну да, можна отак. Давайте найближчий. От сюди. Я можу. Перейде, не перейде. Що ж далі? А, continue. От, будь ласка. Ось які є посади. Optical Level, Deli, Bakery, Checkout Team. Checkout Team — це просто стоїть людина. А, ну checkout — це за касою. От є доставка, пакування на stocking, тобто на складі і таке інше. Подавався я, ніякої реакції. Але подати дуже важко. Так само подавався на Costco. Тобто заповнюєш, переходиш на цю Select, далі вибираєш заяву онлайн. Дуже, не, це не просто написав, хочу працювати і все, скажімо, як у нас. Тут починають тобі тест. А ну давайте, як ви будете, якщо там ваш coworker, скажімо, там не справляється, ви йому допоможете чи ні, таке то всі і психологічне все. Я його проходив з моїми двома вищими освітою, важко було пройти. Я дивуюся, як люди без освіти, які я потім зустрічаю в Walmart, проходять ці тести і отримують ці посади. Тобто, реально, вроді би, є цей, як воно сказати, equity, рівноправність, а насправді її немає. Тому що, коли заходиш в Walmart і спілкуєшся з тими, там, що то там за прилавком, чи там між рядами товарів, або ті, які от виходиш, і вони або заходиш і виходиш, вони перевіряють твій чек. Воно видно, що їхній рівень освіти і компетентності значно нижче, але вони працюють. А вони не хочуть брати. Я розумію, може, вони не хочуть брати від того, що дуже високий рівень інтелекту. Ну добре. Так і всіх інших. Скажімо, для прикладу, я подавався в Costco, там теж дуже великий тест, проходиш ні. Більш-менше супермаркети, коли там вони теж питають. Тут. Тобто, це знову ж таки не просто так подав заяву, хочу працювати, все. А вони починають, а давай зараз ми тест пройдемо, чи ти можеш працювати, це таке інше. От. І, ну, не знаю чому, але ніхто не реагує. Навіть є, знову ж таки, Я ще не пробував прямо напряму, коли там написано "We are hiring", скажімо, в Макдональдсі. Ну, Макдональдс теж подавався через онлайн, нічого, ноль реакції. І я так думаю, що це із-за того, що коли заповниш, хто ти, що там і так, вони всі, до речі, питають, чи ти маєш право офіційно працювати, тобто work authorization чи маєш, і який в тебе статус перебування. Вони просто це бачать і далі відкидують. От. Те ж саме по державним посадам, от, ніякої реакції нема. Я, наприклад, подався на деякі посади по цьому сайту Government Jobs, і поки що ніякої реакції немає. А офіційно все нормально. У мене був випадок, коли я в Сан-Хосе підійшов до столику, там була така виїзна, скажімо, сесія шерифа, поліції Санта-Клара. І взяв ticket на відвідування, приїхав, вони там прийняли, і угощали безкоштовно, і дали презенти, подарунки, і там слухав, так сказати, лекції, як там працювати і все, а потім в кінці кінців і питаю: "Ну ви мене візьмете?" Вони сказали, ну, запитали, який статус, знову ж таки. Сказали, да, на enforcement, тобто в формі ходити не візьмемо, тобто треба громадянство. А якщо в них там ще так названі professional, це посади, як у тій же Україні, цивільні посади воєнізованих структур, скажімо, тій же поліції, бухгалтер. Так от теж у них там бухгалтери, програмісти все можуть працювати. Кажуть, будь ласка, візьмемо. Але виявилося, що на той час я зайшов на сайт, немає і таких посад, ну і не став apply їтися. Те ж саме спробував пошукати в теперішньому другому county, це Керн County, де Бейкерсфілд, подався на системного адміністратора, тобто близько до програміста. А вони просто відмовили, що у вас нема досвіду роботи в США по цій спеціальності. Я кажу, так програміст більше може, ніж простий системний адміністратор. У мене диплом є. От. Ну, все рівно вони там написали, ну давайте евалюйте свій диплом під американські штати і присилайте, ми розглянемо. Ну, я б зрозумів, що справи не буде. От, але я б сказав все рівно, якщо немає досвіду роботи в США, то, так сказати, вряд ли ми вас візьмемо. Отже, перше, звертають на те, який у вас статус. Відкрита робота, всі роботи відкриті, які є на ринку США, це тільки для громадян США або грін-карти, ну, які вважаються теж громадянами, тому що там 5 років просто прожив, подаєш заяву і тебе приймають. Звісно, якщо там немає кримінальних рекордів і так далі.
Це перше. Звертають. Друге, звертають, це, звичайно, мова. Якщо неофіційно воно тобто офіційно тільки в деяких вимагається, що знання fluent англійська і таке інше, а в більшості якби про мову англійську нічого не говориться, але реально, коли вони чують, бачать або так розуміють, що ти мігрант, що у тебе, скоріш за все, всього англійська мова на рівні, ну, максимум intermediate, то вони не хочуть розглядати такого кандидата на таку посаду. Це не залежить від посад, це залежить від роботодавців. От, це другий момент. Ну, це два основних таких. Який статус маєш і який в тебе рівень мови. Професіоналізм в цілому, як я оцінюю тут уже, проживши півроку, рівень професіоналізму, він не вище, а навіть часто нижче громадян України, які приїжджають сюди працювати. От. Ну, тобто проживати і працювати. Ну, так що тут про рівень професіоналізму мова не йде, а йде саме таких от суб'єктивних причин. Тому я не дивуюсь, раніше я дивувався, чому мігранти йдуть на такі низькооплачувані роботи і, ну, сказати, тих же truck driver ів. Да, truck driver и вимагають, тому що це реально важка робота, я б не хотів там працювати. Ну, 2 тижні, скажімо, ночувати в машині, куди їхати через всю Америку, а потім назад. Це важко, звісно. А так залишаються тільки ті роботи, на які американці, громадяни і ті, що мають грін-карти, не хочуть працювати. Ну, звичайно, це по мінімуму оплачуване, там від 15, там 16 доларів в час, і важкі, і, так сказати, неприбуткові. Плюс такі, які пропонують, скажімо, той же Uber, там, таксування або розвоз їжі, там, і конкуренти теж DoorDash, там, Lyft і такі все інше, які емігрант працює як self-employment, самозайнятий, а просто, так сказати, укладає такий контракт, що він буде виконувати завдання, які йому будуть насилати. От. Отже, працевлаштувати в США мігрант, особливо приїхавшому нещодавно і з поганою англійською мовою, практично невозможно. Залишається тільки, так сказати, шукати десь в російсько-українськомовних і таких інших.
з таких організацій, які теж спекулюють і платять ще менше. Єдиний вихід є, хоч це не вихід, скажімо так, а перспектива, це створити свій якийсь бізнес і потім його розвивати і на ньому заробляти. Але щоб створити свій бізнес, потрібні гроші. Тобто треба приїхати з великою сумою грошей. Скажімо, можна відкрити свою компанію по truck driving у цьому, тобто по вантажним перевозкам, купити автомобіль і типу працювати на себе. Це можливо. Але тут треба вкласти капітал в свою компанію не менше 100 тисяч виходить. Там, да, навіть потриманий автомобіль вантажний, великий, дуже багато коштує. Але, скажімо, для цього треба ще отримати CDL, так називаємо, комерційні водійські права, які, як з'ясовується, видають тільки, ну, я не знаю, може, в різних штатах, я в одному штаті запитував, як це можливо. Треба 3 роки мати водійські права цього штату. Ну, скажімо, от я в Каліфорнії отримав водійські права, через 3 роки я тільки можу податись на здачу екзаменів по цьому CDL. От, то якось 3 роки треба прожити, а потім вже йти на truck driver а. В інших штатах, здається, кажуть, що можна тільки рік так. Тобто, знову ж таки, це не зразу. Тобто, тільки приїхав і в США і шукаєш роботу, роботу практично знайти неможливо. Отже, така ситуація. Це не залежить від, я хочу підкреслити, це не залежить конкретно від країни, країна чудова, навіть в плані роботи, от, в плані законів, захисту працівника, так взагалі всіх, захисту прав людини будь-якої і таке інше. Навіть ці ж безкоштовні дають бенефіти, гроші виплачують на підтримання, якщо ніде не працюєш, і безкоштовну їжу видають, все це є, безкоштовна медична страховка, але це так якби виключення. До цього, звичайно, вони не хочуть, щоб всі туди намагалися це отримати. Орієнтація така, що треба працювати. А от для працювання початківцю, іммігранту дуже важко. І друге ще те, що Ну, це так би основне, а є специфіка, наприклад, по програмі U4U якраз не бажано, і, здається, змінили там вони умови приїзду по цій програмі для українців. Тобто, якщо ти їдеш, то ти не розраховуй на цю державну допомогу. Вже спочатку, здається, давали, а зараз її відмінили. Тобто, якщо їдеш і тобі дається значить, право працювати з першого дня, то, будь ласка, шукай роботу і працюй. І треба проживати на свої кошти, що теж ускладнює життя прибулих громадян України по програмі U4U. Ну, от у мене ось так взагалі. Далі я розкажу про інші аспекти працевлаштування і життя в США. До побачення.